Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явився такий от Chevrolet Bolt E V. Машина дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Це шістдесят чотири кіловати батарея, запас ходу п'ятсот сорок кілометрів. Авто було привезене до нас з Європи. Лінзована оптика, омивачі фар, противотуманні фари, сімнадцять легкосплавні диски, камери триста шістдесят. По кузову в ідеальнішому стані. По задній частині багажник, як для даного авто, в принципі, дуже і дуже місткий. Також тут у нас є камера, парктроніки, салончик е, сірий шкіряний, безключовий доступ по всім чотирьом дверям. По салону зауваження жодного, підлокітник для задніх пасажирів, стеля без нарікань, також є підігріви задніх сидінь, датчики мертвих зон, електрорегулювання дзеркал, преміальна акустика Bose, автосвітло, кермо з підігрівом в ідеальному стані, також є підігріви передніх сидінь та штатна мультимедіа з клімат-контролем. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, даного красення можете придбати як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку. Тому звертайтеся.